Ми вже розповідали про готовність жителів Надвірної вдатися до радикальних дій, якщо не буде відремонтовано дорогу у центрі міста. Ситуацію, що склалася, обговорили за круглим столом представники громадськості за участі керівництва району, міста та облавтодору. На нараді, яку провів голова райдержадміністрації Юрій Касьянчук у зв'язку із зверненням міських депутатів про незадовільний стан доріг, йшлося про ремонт центральних вулиць міста. Надвірнянці готові вдатися до радикальних дій, якщо роботи по ремонту не розпочнуться. Проте директор обласної служби запевнив, що найближчими днями дорожники приступлять до роботи.
Поганий стан доріг в Україні ні для кого на сьогодні не секрет, не є винятком і Надвірна. У квітні цього року на центральних вулицях міста було знято верхній шар асфальту і до цього часу ремонт так і не проводився. Тому депутати Надвірнянської міської ради за підтримки громади міста звернулись до керівництва району, області щодо незадовільного стану доріг. Цю болючу проблему зібрались вирішувати у Надвірній за круглим столом. У наступному році у місті планують проводити міжнародний гуцульський фестиваль, тому місто вже від сьогодні готується до прийому гостей. Відремонтовані повинні бути і дороги.
Людям наболіло, автомобілістам наболіло, громаді міста Надвірної наболіло, і ініціативна група висловлює наміри щодо блокування проїжджої частини дороги і в місті Надвірна, і дороги, яка йде у сторону Яремча і далі на Закарпаття. Для того, щоб ми могли, всі розуміють прекрасно, що перекриття дороги – це крайній захід, але громада висловлює свою думку, і я на стороні громади в даному питанні, що іншим шляхом, іншим чином привернути увагу до своєї проблеми є неможливим.
Основна причина жахливого стану автошляхів, кажуть фахівці дорожньої служби, це недостатнє фінансування. Попри брак коштів, автодор працює сьогодні, взявши необхідні матеріали в борг.
Затрат, річна потреба коштів на експлуатацію, поточний ремонт і проведення міжремонтних термінів. При цьому на дорогах області потрібно 1 мільярд 250 мільйонів. 1 мільярд 250 мільйонів. Служба доріг як замовник Івано-Франківської області <clears throat> цього року має тільки 86 мільйонів.
Що стосується центральних вулиць Надвірної, зокрема Мазепи, Грушевського, Соборна, то тут роботи розпочнуться з наступного тижня. За словами директора облавтодору Володимира Рачкевича, вже у понеділок у Надвірну приїде спеціальна техніка, а з середи роботи по ремонту доріг розпочнуться. Весь процес ремонту доріг буде відкритий для громадськості. В Надвірну приїде персонал лабораторія, щоб на місці робити аналіз матеріалів дорожнього покриття. Також за кожним кроком спеціалістів стежитиме міський голова, депутати та громадськість. Під час наради запропонували створити спеціальну Координаційну робочу групу, яка кожного дня о 18-й годині аналізуватиме роботу дорожників.
Тут сидять і спеціалісти, і фахівці, і люди, які дійсно прийшли представляти громаду, представники депутатського корпусу, громадських організацій. То ми хочемо одне. І я відверто, відкрито це буду говорити, говорив і буду говорити, що ми хочемо, щоб дійсно цей ремонт, який буде проходити там з понеділка чи з вівторка, був кардинально кращий від тих ремонтів, які були зроблені до цього часу. Тут представники громади говорили про інші об'єкти, які робили структурні підрозділи. Дійсно, якщо взяти в цілому, я буду противником, щоб цю дорогу робив представник Надвірнянського діда. Хоча це колишній мій підлеглий, наведу приклад. Ми можемо зараз піти на вулицю Котляревського, через УКБ, через Гречаника була зроблена дорога 850 тисяч. Ну не може робота капітального характеру служити 6 місяців. Спілкувався з представниками асфальтного заводу вашими. Коли в асфальт дають все, що чорного кольору, я вважаю, що я буду сам стояти, контролювати процес будівництва нової дороги по вулиці Мазепи, Чорновола, Грушевської, Соборної.
Також Зіновій Андрійович зобов'язав керівника облавтодору закінчити ремонт центральних вулиць міста до 24 серпня, Дня Незалежності. Служба облавтодору робитиме все можливе для того, щоб у Надвірній провести поточний ремонт центральних вулиць, зазначило керівництво, проте не гарантує, що вони встигнуть до кінця серпня. Під пильним оком ремонт автошляхів і у міських депутатів.
На сьогоднішній день ми вже маємо результат від тих дій, які були зроблені нами і громадою міста. Вся справа в тому, що ми не лишаємо це на самовплив цю ситуацію, ми будемо контролювати її, і на сьогоднішній день у нас в планах дуже багато всяких робіт, що стосовно того, щоб дорога була як можна в якіснішому стані.
Враховуючи обіцянки керівництва облавтодору розпочати ремонт центральних вулиць міста у середу, депутати та громада вирішили утриматись від кардинальних дій. Якщо ж дорожня служба не виконає обіцянки, то центральні автошляхи Надвірної будуть перекриті.